Як ви уявляєте життя в Америці? Як ви знаєте, Америка – це все ще перша економіка світу. Для сухої статистики тут живе чотири і два відсотки населення планети, які генерують п'ятнадцять і шість відсотків світового валового продукту. В В П на душу населення США у дві тисячі двадцять першому році сімдесят з гаком тисяч доларів. В Україні, для порівняння, цей показник в тому ж році був менше п'яти тисяч доларів на людину. Чи означає це, що американці казково багаті? Думаю, це треба обговорити. Сідайте зручніше, ви на каналі Олексія Безмежного. Поговоримо про гроші. І так, це другий випуск з мого циклу «Звалити з Америки». А це означає, що буду руйнувати міфи про казкове життя за кордоном і розказувати, як тут все погано. Ну, а може і ні. Якщо ви дивились минуле відео, ви в курсі, що з дві тисячі восьмого року я проживаю у Сполучених Штатах і вже як-ніяк щось то про Америку і зрозумів. Зрозумів настільки, що хочу звалити звідси, але зараз не про це. Давайте розберемо фінансові питання в США. Зарплати, витрати, ціни, податки тощо. Розкажу все і детально, тож не перемикайте. І обов'язково пишіть у коментарях, як з вами резонує ця інфа. Ну або ж ставте лайк, якщо було цікаво, чи дизлайк, якщо не дуже, бо зворотній зв'язок – це дуже важливо. Тож, звідки у Штатів взагалі гроші? Часто говорячи про економічний зріст США, говорять, що Америка просто вдало скористалася ситуацією після Другої світової війни. І коли весь світ лежав у руїнах, майже незадіті Штати почали працювати на світовий ринок. Це є так, але задовго до того американці спочатку зробили дійсно діючу конституцію, що по факту не дуже то й чіпали з тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, а вже потім, маючи законодавство, що працює, вибудували міцну індустріальну базу, що забезпечило подальший зріст економіки.
We the people tell the government what to do.
Якщо говорити про повоєнні часи, середину двадцятого століття, то це, мабуть, був золотий період для американського суспільства. Вдосталь роботи з оплатою, що дозволяла чоловіку працювати, щоб забезпечити жінку і двох-трьох дітей, при тому мати і автомобіль, холодильник і гарний будиночок. Саме у цей час почав з'являтись міцний середній клас, опора американської економіки, а бідних ставало менше. Ну а далі все просто. Діти середнього класу здобували освіту, ставали висококваліфікованими кадрами і створювали нові джерела прибутків. Такі самі кадри з інших країн емігрували в США і робили свій вклад у подальший зріст. Очевидно, що люди їхали і їдуть до Америки через те, що ця країна збудувала певні умови для того, щоб бути привабливою у бізнес-плані. А це все почалось з законодавства, яке забезпечує в першу чергу захист бізнесів у правовому полі. Іншими словами, в тебе не відіжмуть бізнес, не з**уть перевірками, не будуть вимагати хабарів тощо. Звісно, на досить високих рівнях корупція існує і вона часто оформлена так, що наче все легально, але тим не менш звичайних людей це навряд чи то і задіне.
І живучи у Штатах, ви, певно, забудете про таке явище, як корупція. Хоча забувати про це треба будь-де. І взагалі бізнес, чисто з точки зору бюрократії, тут вести дуже легко. І держава тому дуже сприяє, бо розуміє, що вона на цих самих бізнесах тримається. Я дуже сподіваюся, що одного дня так буде і в Україні. А з іншого боку, Сполучені Штати ну дуже суворо ставляться до фінансової складової бізнесів. Тобто все, що стосується фінансових махінацій, може дуже швидко оформити вам великі проблеми. І особливо це стосується податків. Податки в США – це тема непроста. Бенджамін Франклін казав, не можна уникнути двох речей – смерті і податків. Так от, податки у Штатах для пересічних громадян в принципі не такі страшні, якщо порівнювати, наприклад, з Германією. Але тим не менш, стягують їх за прогресивною шкалою, тобто чим більше заробляєш, тим більше процент ти сплачуєш. Є так звані tax brackets. Я не знаю, як це перекласти. Так от, кожний з цих tax brackets оподатковується різним процентом, тобто за перші десять тисяч доходу маєш заплатити десять відсотків, від десяти до сорока – дванадцять відсотків, від сорока до вісімдесяти тисяч вже двадцять два відсотки і так далі. І це тільки федеральний податок, тобто той, що платять всі незалежно від місця проживання. Далі по схожій схемі знімуть податок штату і міста, в яких ви проживаєте. Усюди це буде різний відсоток. Ми от живемо у Техасі, і тут взагалі немає податку штату. Це було, до речі, одна з причин, чому ми переїхали з Нью-Йорку, але то вже інша історія. Після цього у вас ще знімуть Social Security Tax та Medicare. Це типу пенсійних податків, якщо коротко. Ну і зверху ще заберуть інші податки, якщо у вашому штаті якісь ще є. А таке буває. Грубо кажучи, унесете ви відсотків на тридцять менше, ніж заробили, бо податки при офіційному працевлаштуванні стягуються автоматично з кожного чеку. Уявіть моє обличчя, коли тільки приїхавши до штатів і влаштувавшись на роботу, замість сімсот доларів мені на рахунок капнуло чотириста п'ятдесят. Тут ще є момент. Податкові відрахування знімають приблизні, а в кінці року, коли ти подаєш свої звіти до податкової, все, що ти сплатив, перераховують і або повертають тобі те, що ти переплатив, або просять ще доплатити. Варіанту не подавати звіти взагалі немає. Це, звісно, приклад для простих найманих працівників. У випадку, якщо у вас свій бізнес, історія буде зовсім іншою, і до сплати відсоток буде нижче, грубо кажучи, але то вже інша історія. Але на цьому податки не закінчуються. Коли ти йдеш у магазин і щось купуєш, наприклад, каву за долар, хоча вже каву за долар ніде не знайдеш, то на касі тобі проб'ють долар і десь десять центів, додавши sales tax. Е, якщо я не помиляюсь, це аналог П Д В. В кожного штату він різний, але не суть. Коли ми тільки приїхали, це дуже збивало з пантелику, якщо чесно. А коли мова йде про, наприклад, стільниковий зв'язок, там взагалі космічні двадцять відсотків податків. І якщо ти, наприклад, підписався на контракт за сімдесят доларів на місяць, то до сплати буде десь вісімдесят п'ять.
До таких нюансів просто треба звикнути, але було б приємніше, якби цей податок був одразу вшитий у фінальну ціну, але то дрібниці. Ну і останнє на тему податків – це податок на нерухомість. Якщо ви колись купите будинок у США, то з його вартості вам теж доведеться платити процент податку. І якщо ваш дім виросте в ціні, то і платити вам доведеться більше. Тобто, якщо ви купили собі хатинку, а потім навколо неї виріс крутий район, це не завжди буде доброю новиною для вашого гаманця. Коротше кажучи, кожен раз, коли гроші змінюють руки або їх не змінюють, треба платити податок. І в цьому нема нічого поганого, бо на ці гроші будуються дороги, фінансуються школи, поліція тощо. Звісно, є питання до того, як саме ці гроші витрачаються, але це тема вже для іншого відео. Ну і варто згадати, що отримуючи громадянство США, навіть якщо ви вирішили більше не проживати на території Сполучених Штатів, ви все одно маєте сплачувати податки в Америці з грошей, які ви заробляєте за кордоном. От такий сюрприз іде у комплекті з американським паспортом. Ну а тепер те, на що ви всі певно чекали – зарплати в Америці. Потрібно розуміти, що США – це п'ятдесят штатів з різною економікою і різною вартістю життя. сто баксів у Нью-Йорку чи у Каліфорнії не дадуть вам стільки, скільки десь у Техасі. Федеральний закон передбачає мінімальну заробітну плату у сім доларів двадцять п'ять центів на годину, але у штаті Нью-Йорк мінімальна планка у п'ятнадцять доларів на годину і збільшується кожні декілька років. Чи можна прожити в Нью-Йорку, працюючи за п'ятнадцять доларів на годину? Ну, не знаю. Думаю, складно. Ви знаєте, я довго рився в офіційних статистичних даних, щоб дати більш об'єктивну інформацію, але тільки більше переконався, що статистика – це повія математики. Ясно одне, твоя заробітна плата буде вищою, якщо твій рід діяльності буде або генерувати обіг грошей, або ти володієш хардскілами і можеш робити те, що інші не зможуть. Освіта, звісно, має свій вплив, але не такий вагомий. Поясню. Наприклад, якщо ви соцпрацівник чи вчитель, ви маєте отримати відповідну освіту. Але чи буде це приносити багато грошей? Навряд чи. Ви будете входити у середній клас, в принципі, будете заробляти достатньо, щоб жити на середню ногу. Але якщо ви не маєте освіти, але вмієте продавати, чим і займаєтесь, то ймовірно ви будете заробляти більше. Я працював з чоловіком, який вивчився на вчителя, навіть деякий час викладав у школі, але потім пішов продавати послуги стільникових операторів, бо це тупо вигідніше. Власне, останні десять років він тим і займається. Я за фаховою освітою, яку здобув у Нью-Йорку, маркетолог. Моя дружина – еколог. І всі ми з цим вчителем у певний період часу працювали в одній компанії, бо йти працювати за фахом було фінансово недоцільно, тим більше, коли в тебе нема ніякого досвіду. З іншого боку, працівники медичної сфери – це один з найбільш оплачуваних прошарків населення. Тут варто зауважити, що на того ж лікаря потрібно довго вчитись і потім ще виплачувати борги за недешеве навчання.
Але заробітня плата лікарів у деяких штатах може сягати до половини мільйону доларів на рік. Звісно, ледь не половину з цього треба віддати податками. Медсестри і медбрати заробляють на порядок нижче, але зарплата від вісімдесяти тисяч на рік і вище – це абсолютно реалістично. Чому так? Бо медицина – це багатомільярдний бізнес у Америці. Рутинний візит до лікаря, чи не приведи Господь щось серйозніше, вам влетить у копійку, навіть якщо ви маєте медичне страхування. До прикладу, в нас за народження дитини госпіталь запросив більше сімдесяти тисяч доларів з нашої медицинської страховки. З них невеликий відсоток, але все ж чималу суму нам довелося заплатити самим. Ну і, до речі, сказати, що тут дуже хороша медицина, я не можу, але це історія, про яку я розкажу у інших випусках, якщо дасте знати в коментарях. Шестизначних сум окладу на рік також будуть досягати працівники ай ті, адвокати, високорангові воєнні, пілоти, інженери і так далі. Що цікаво, водії-далекобійники і електрики зі стажем також заробляють схожі гроші. До речі, цікаво, що офіціанти у хороших ресторанах і бармени можуть офіційно заробляти набагато менше мінімальної федеральної ставки, буквально долари три на годину, але через те, що чайові тут обов'язкові і складають у середньому двадцять відсотків від вашого рахунку, то працівники цієї індустрії можуть заробляти досить непогано, але потрібно розуміти, що ніяких бонусів типу медичної страховки чи пенсії вони не отримують. А от шкільний вчитель зароблятиме у середньому по Америці п'ятдесят вісім тисяч на рік, це десь тридцять доларів на годину. Для порівняння бачив, що місцевий ресторан фастфуду наймає людей на роботу під ставку двадцять один долар на годину. У перерахуванні на рік це трохи більше сорока тисяч. На ці гроші, в принципі, можна розраховувати, коли ви тільки переїжджаєте до Штатів, не маєте ні, ні мови, ні досвіду і йдете на першу запропоновану роботу. Здається, це скажені гроші у порівнянні з Україною, чи не так? На жаль, не так. Америка не дешева країна і гроші в кишені тут надовго не затримуються, тож час обговорити витрати. По-перше, житло в Америці, як напевно і усюди, буде суттєвою статтею витрат. Як я вже казав, ціна проживання буде дуже відрізнятись в різних штатах, але давайте візьмемо за приклад Нью-Йорк, бо, як на мене, це найліпше місто для новоприбулих, де навіть без мови і авто, в принципі, можна вижити. Я зайшов на сайт подивитись, які ціни нині на оренду житла у Нью-Йорку, і був трохи в шоці, бо найдешевший варіант маленької квартири у районі, в якому не страшно буде вийти ввечері на вулицю, стає у півтори тисячі доларів на місяць. Ну і плюс комуналка, нехай буде доларів сто на місяць. Трохи легше вже знайти щось в районі двох тисяч, і це буде далеко не пентхаус у хмарочосі на Манхеттені з видом на Таймс-сквер. Ні, це буде десь у сторічній п'ятиповерховці у Брукліні в годині від того самого Таймскверу. І щоб в Нью-Йорку вам ще здали цю квартиру, ви маєте показати річний дохід у сорок разів більший за місячну оренду, або дати депозит у розмірі двох-трьох місячних рентів. От і рахуйте. Банківські аналітики кажуть, що якщо твоя оренда більше тридцяти відсотків від твого місячного доходу, то ти навіть не можеш її собі дозволити. Від того, до речі, в Нью-Йорку люди часто знімають квартири разом зі знайомими, щоб легше було сплатити. Просто для порівняння, схожу квартиру та ще й з доступом до басейну і спортзалу у місті Сан-Антоніо, що в Техасі, де ми зараз живемо, можна зняти в районі тисяча двісті плюс комуналка. Але й доходи тут інші. Як я казав раніше, навіть мінімальна заробітна плата у Техасі вдвічі менша за нью-йоркську. Але йдемо далі. Продукти. Їжа в Америці, в принципі, доступна. Дорожче, звісно, ніж у Європі, наприклад, але не набагато дорожче, ніж в Україні, до речі. Тим не менш, якщо готувати вдома і вживати більш-менш нормальні продукти, щоб потім не лікуватись, на людину в Нью-Йорку піде десь сімсот доларів на місяць, в Техасі може доларів чотириста. Проїзд у Нью-Йорку на публічному транспорті, якщо взяти безлімітну картку на місяць, сто двадцять сім доларів. Нью-Йорк взагалі ледь не єдине місто Америки, де можна обійтись без власного авто. Але якщо дуже треба, то виплати того самого авто, якщо взяти у кредит, плюс страховка, бензин і парковка, вийдуть десь у доларів вісімсот на місяць, якщо брати якусь середню машину, звісно. В Техасі ж, як і майже усюди в Америці, без власного авто буде дуже складно. Тут це дійсно не розкіш, а спосіб пересування, але бензин і страховка тут дешевше, безкоштовної парковки вдосталь, тож, думаю, п'ятсот баксів можна вкластись. Одяг в Америці достатньо дешевий і доступний. Стільниковий зв'язок дуже дорогий у порівнянні з усім світом, медичне страхування, скажімо, у вас від роботодавця, але все ж за нього щось та й платити треба, просто не повну вартість, плюс витрати на розваги та дозвілля в рамках норми, щоб не зійти з розуму тощо. Скажімо, ще сімсот доларів на місяць на всі ці розходи. І це ми ще не вписуємо витрати на дітей, подорожі, освіту тощо, тільки базові якісь речі. І виходить в нас, що для достатньо стриманого життя в Нью-Йорку одній людині потрібно мінімум десь три тисячі двісті на місяць без авто або три тисячі вісімсот доларів з автомобілем. В Техаській провінції дві тисячі дев'ятсот мають покрити життя і витрати на власний транспорт, плюс набагато ліпші житлові умови. Звісно, коли ви з партнером разом живете і обоє працюєте, то вже інша історія, але сподіваюсь, якусь уяву я вам дав. Тепер давайте помножимо витрати на дванадцять місяців, і в нас виходить, що приблизно тридцять шість тисяч на рік як мінімум потрібно одній людині, щоб ну дуже скромно жити в Америці. Якщо хочете подорожувати, а перельоти і житло в США коштують набагато дорожче, ніж де-інде, заводити дітей і відкладати на пенсію щось, заробляти потрібно набагато більше. Якщо швидко прикинути, білет на літак з Нью-Йорку до нехай Флориди у два кінця буде коштувати приблизно п'ятсот доларів на людину.
А ще ж треба житло зняти і все таке. А якщо ви народжуєте дитину, то лише нормальний дитсадок влетить десь у півтори тисячі доларів на місяць. Я вже не кажу про якісь дитячі секції, попутні витрати та й в кінці кінців більші помешкання. Ну а тепер давайте згадаємо вчителя, який заробляє п'ятдесят вісім тисяч на рік, сплачує десь вісімнадцять податками і забирає додому сорок. При цьому тридцять шість з них йдуть на базові потреби. Вже казкові зарплати в США виглядають по-іншому, чи не так? Звісно, тут є нюанси. Часто роботодавець видає або бонуси, або якісь інші пільги, що зменшує витрати, наприклад. Я від роботи отримував велику знижку на медичну страховку, стільниковий зв'язок, домашній інтернет, річні бонуси та пенсійний фонд, службовий автомобіль, без водія, звісно, і багато чого іншого. Якби не всі ці плюшки, якщо чесно, моє життя у фінансовому плані було б набагато складнішим. А з іншої сторони, я колись спілкувався з другом айтішником, і він каже, що їхати працювати в Штати з їх податками і вартістю життя того не варте, якщо тільки не йде мова про кар'єру. Бо можна заробляти набагато менше в Україні, але дозволяти собі там набагато більше. Суто зарплата не є найліпшим індикатором фінансової стабільності, якщо брати до уваги вартість життя. Я думаю, за умов мирного часу, якби мені запропонували дві тисячі доларів на місяць в Києві чи шість у Нью-Йорку, я б скоріше брав Київ суто з фінансових міркувань. Щодо суто моєї ситуації, то я з дружиною заробляли середню зарплату, більше ніж вчителі, менше ніж досвідчені електрики. Точної цифри дати не можу через те, що вона дуже залежала від комісії, яку ми отримували, але складаючи наші зарплати, було досить комфортно. Зараз, коли в нас вже є дитина і два кота, то вже починаєш задумуватись, що треба щось робити, бо стає складніше. Я тут не бідкаюсь, але підпишіться на мій канал, може він колись допоможе мені хоча б свій час відбити. Напевно, вже дозріло питання, а як тоді у післявоєнні часи люди дозволяли собі повноцінне життя, будинок і дітей, коли в сім'ї працював тільки батько? Ну, часи дуже змінились. В Америці досить гостро стоїть питання того, що середній клас потрохи а, скорочується, стає більше бідних і більше багатих, а середній клас вже не може собі дозволити те, що могли сімдесят років назад. Чи означає це, що Америка занепадає? Ні. На світовому ринку США ще років з тридцять точно будуть лідером. А от всередині країни класова різниця починає ставати більш помітною, і середньому класу треба працювати більше задля забезпечення своїх потреб, бо ціни ростуть набагато швидше, ніж заробітні плати. Щодо бідності, в Америці, згідно з офіційною статистикою, більше одинадцяти відсотків живуть за межею бідності, а це, в свою чергу, майже тридцять вісім мільйонів людей. Від себе додам, що в цю категорію потрапляють люди тільки ті, що заробляють менше дванадцяти тисяч на рік. А скільки людей заробляють не набагато більше, ну чи взагалі безхатьки яких не порахували, уявити складно.
Висновки робіть самі. Ну і останнім, певно, треба згадати пенсію. Сплачуючи податки в Штатах, ви потроху заробляєте собі на пенсію. І за десять років, заробляючи середній дохід, ви заробите собі півтори-дві тисячі пенсії на місяць, що, очевидно, є не таким вже й великим капіталом. Як тоді американці дозволяють собі жити і подорожувати на пенсії? На протязі всього життя американці відкладають гроші у персональні пенсійні фонди, акції і нерухомість. Таким чином, накопичуючи гроші складним відсотком, люди починають витрачати їх тільки коли виходять на заслужений спокій. Якщо про пенсію не почати піклуватись заздалегідь, то розраховувати на подорожі і круїзи на пенсії не варто. Тож немало американців продовжують працювати і у досить похилому віці. Підсумовуючи, скажу, що так, в Америці можна заробляти гроші, але чи зможеш багато відкласти при цьому живучи нормальним життям, це вже велике питання. Вартість життя, особливо якщо маєш дітей, робить обіг грошей настільки швидким, що треба бути у постійному русі і дуже багато працювати, щоб підтримувати своє економічне становище. А враховуючи, що треба думати про пенсію, живучи в Америці, ти маєш бути фінансово грамотним і вміло розпоряджатись своїми грошима, як в принципі і усюди. А отже, навіть якщо тобі ще нема тридцяти, починай думати про свою старість вже. От такі справи. Які висновки для себе зробили ви? Пишіть у коментарях, мені то дуже цікаво та ще й допомагає алгоритмам помітити мій канал. Ну і ще можете написати, про що б хотіли, щоб я розказав у наступних випусках. Я обов'язково все прочитаю і відреагую. А поки піду знімати для вас нове відео. Побачимось, па-па!